Всім вітання. Герой сьогоднішнього нашого кіна буде апарат Т сорок А М. Ой, вибачаюся, М без А. Апарат відпрацював багато років у нас. І бачимо, що ми його навіть руками торкалися, він мохом поріс. <laughs> Відпрацював, хто там, у кого яке там враження про такі апарати, я не знаю. Мене самі-самі-самі краще. Я професійний тракторист, відпрацював на різній техніці багато років. Цей апарат вже п'ятнадцять років у нас. І років десять він працював так, ну, до трьох тонн палива спалювали ми за сезон, обробляв дуже-дуже багато людей, багато полів. Гуму вже більше як десять років назад купляли. Що десять, чотирнадцять років назад ми купували гуму. Російська кама. Питань немає. Ну, звичайно, доводилося, дещо ремонтувалося, поршневу ми міняли із-за того, що, до речі, поршневу купили дешево, із-за того, що там е, палець розтопорився. До речі, зараз е, масла ні каплі не доливаємо. Не пам'ятаю, роки два взагалі треба було поміняти, але ми так ставимося не дуже бережно. Сьогодні наш сюжет буде про акумулятор. Купили ми першого акумулятора, коли купили трактора Вестен. сто амперний, якщо мене пам'ять не зраджує. І він за два роки розпаялася банка, і він помер. Потім мені порадили люди, кажуть, купи Іста сьомої серії. І я взяв всього-навсього сімдесят чотири ампер години. Заводиться добре, компресія є. Взимку ми практично ніколи не заводимо, якщо десь треба завести взимку, можна підігріти. Тобто ми його поставили, знаєте скільки років? Це ще Віктор Федорович у нас був президентом дванадцять років назад. Оце він дванадцять років. Що він від заводу, що він відскакав наш той трактор, він же ж там дуже жорсткий. Дуже жорсткий. Що він відпрацював цей апарат? Ну і, звичайно, вже помер. Помер. І що ми вирішили? Вирішили купити, що нам багато видумувати. Вигадувати, купити такий самий Іста, сьома серія. Все те саме пише, не знаю, як цей буде жити. Е, акумулятор не потребує ніякого обслуговування. До речі, зараз ми знайдемо, там же ж має бути вікно. Вікно має бути, о, бачимо. Ніхто ніколи його не знімав. Ага, вікно там вже бачимо сухо, май, майже сухо. О, якщо Майже сухо. Вікно показує білим. Все біле показує. По вікнові тут вже, можливо, там, ну, він не обслуговується. Я то не від... не пробую його, але писало, не обслуговується, мені часу немає. Тобто ми поставили, отак на, на, на кожній техніці. Я поставив акумулятор, там хтось розповідає, що генератора недостатньо. Я там розказую, був акумуляторчиком в армії, генератора предостатньо для зарядки, якщо часу у вас вистачає. Тобто, якщо у вас двигун працює довго, вистачає часу, питань немає, заряджатися буде без, без <laughs> однаковий струм, йому без різниці, чи ви від зарядного, чи від акумулятора. Якщо ви часто заводите, він не встигає зарядитися. От я не знаю, може. Бачимо, трошки йому щось не вистачає тут. Ну, а вже в новому там бачимо віконце. Так, трактор запущений, дуже запущений. Там треба насоса міняти на гідравліку, біля рульового там десь протікає, там протікає, там рульове вже таке вже страшненьке. Бачимо, тут все зелене, так як має бути. Ну що, будемо ставити. Клема, бачимо, була тріснувша, ніхто не бачив, її не дивився. Їздило та їздило. А зараз нема, якраз у нас в запасі донор тут стоїть, ЛуАЗ у нас. Трошки тонковатий переріз, але враховуючи те, що коротка відстань, і скільки там тих ампер. Ну, там трошки є ампер, <laughs> сімсот двадцять ампер. Ну, поки що буде це. Якраз тут готова клема заводська під масу підходить і на мінусову, на акумулятор на мінусову підходить добре. Будемо цю ставити. Треба буде заводити, пробувати. Заводити, заводити, речі, тут різьби там не, <laughs> вже немає фільтру, він закрунули. Ну і там спереді з тим маслом вже треба робити щось. Немає часу. Немає часу. Колектор був новенький, глушник був новенький, купляли трактора, але і орав понад деревами, там намагався людям вулиці поробити, поламав, тут бачимо, тут поламав, тут поламав, все поварене, поварене. Тут поварений чавун. Далі електродомовання добре вариться. Все зварене, зварене, зварене. Якось так. Так, поки ми там варили котла, бачимо, Влад все позажимав. Щось я не бачу смазки. Я йому казав, намаж смазки, не видно її. Клему поставив, все, акумулятор, ось таке кріплення для його прикручене. Ну просто, ну, бачимо, мох по трактору, він стоїть на вулиці. Все життя. З тої сторони, що там? Ця, з цієї сторони клема ціла була, файна, напряму до стартера бачимо. Ще плюс додаткова клема маси. Будемо заводити. А ну заводь.
Заводиться має він файно. Апаратура зроблена. Заводиться з півтику. Робота чиста. Ідеально, масла не бере. Та немає. Бере солярку, ну, о, зарядочку бере. Новий акумулятор. А той не брав зарядки. Зарядку бере, та заряджається. Ну, тиску немає в нас. Тиску у нас немає. Їздимо без тиску вже багато років. Що, наразі будемо з вами прощатися. Влад перекручує розкос, чіплятиму культиватора. Пробіжимося по тому зеленому, бо треба гній вносити в поле. Гній лежить, поле лежить, тепло. Дуже тепло, а нічого не роблене. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.